Коли ви дивитеся, що в вашому оточенні є люди, які вам заздрять, там є кілька варіантів. Перше, ці люди мені показують, що вони, що я не до кінця відкрила своє. Треба дивитися. Коли я відкрию своє, я виходжу на інший рівень людей. Ці люди або до мене підтягнуться, або відійдуть з мого оточення. А, далі, якщо в мене є в моєму оточенні такі люди, ну, токсичні, назвемо їх так, так? Я не хочу розвиватися. Мені підходить з ними бавитися в цю гру. Мені підходить, типа, аля від них захищатися. Дівчата, нам ніхто нічого не може зробити, поки ми не дамо дозволу внутрішнього. Є свобода волі.
Мгм. Сто відсотків. Навіть якщо ти...
Ніхто вам не наврочить, ніхто вам не позаздрить, ніхто, ніхто вам нічого не зробить, поки ви не включите свою реакцію.
Ось, тільки хотіла сказати. Якщо ти не віриш в ці прокльони, то вони і не діють на тебе.
Ви запускаєте процес. Угу. Так. І коли ви, наприклад, ви поспостерігаєте за своїми почуттями до тих людей, які, на вашу думку, вам заздрять. Що у вас включається?
Ну, це, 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 знаєте, це я не вважаю їх поганими людьми. Просто певні, певні моменти не зла.
Ні, я не кажу, як ви... Почуття, які у вас виникають на цю людину. Почуття, емоція яка?
Ем, ну, я, я цю людину, наприклад, люблю, це, ну, недалека моя людина.
Ну, теоретично там.
Ось, е, я просто уникаю не спілкування про гроші з нею.
Дивіться, ви мені кажете, що ви робите.
Так.
От ви знаєте, ця близька, там плюс-мінус близька людина вам заздрить. Яка емоція включається на цю думку? Можете зрозуміти?
Мені неприємно. Я не знаю, як, як назвати цю емоцію.
А непри... А ну давайте подумаємо. Ну неприємно це як?
Ну, я, хочеться відійти просто.
Тобто, дивіться, виходить, що десь несвідомо може бути страх. Тому що ви хочете уникнути контакту з цією людиною. Тобто, коли мені неприємно, я хочу вийти з контакту. А мені коли неприємно, то мені, дивіться, мені може бути огидно, мені може бути боляче, я можу боятися, бо ну, мало чого. Я можу, мені може бути соромно, що все-таки як не крути, ну я там, ну, наприклад, трошки більше заробляю, ніж вона, та? Тобто, подумайте собі просто реально, яку я емоцію на цю людину, ну, ну, як я реагую. Це не суть, чи людина добра, чи погана, що ви про неї думаєте, не має значення. Емоція має значення. Ми не розрізняємо емоції, ми не розуміємо. Оцього треба навчитися. Тобто, коли собі згадуєте, наприклад, за ту людину, і ви знаєте, от в вашій голові вже є знання. Вона мені заздрить. Я так собі думаю, так? Ну, може, навіть де якийсь був досвід такий.
Це дуже легенько. Ну, а друга, друга людина, яка <laughs> теж знала, скільки я заробляю, він, маючи владу, забрав ці гроші.
Так.
Ну, частину їх, щоб зменшити, бо він вважає, що я забагато заробляю.
Угу. Угу. Дивіться, да, нам Всесвіт буде забирати гроші через таких людей, через борги, через форс-мажори, через втрату, якщо ви не користуєтеся тими грошима.
Або, може, неправильно.
Ну, поняття правильно, неправильно, але якщо ви всім все дали, а собі нічого, ну там вам теж заберуть. Гроші приходять на бажання і на потенціал, і на зміну стилю життя. Якщо ви, наприклад, почали заробляти, допустимо, там, я не знаю, на тридцять відсотків більше, на п'ятдесят відсотків більше, но стиль життя не помінявся, ніхто ні, нічого, нічого не мріє, живемо, як живемо, ходимо на роботу, коротше, купимо собі потім щось там, поїдемо потім пізніше, все перше дітям, чоловікові, всесвіту, батькам, родичам, ще комусь, та, котам, псам, хто, хто кому що дає. Вам заберуться гроші. Тому вас взагалі врятували, тому що ці гроші би могли піти потім через е, здоров'я. Тобто вам їх просто забрали, а могли захворіти, потратити на лікарів, тому йому подякуйте. Ви не знали, куди їх потратити.
Ні, я хотіла ремонт зробити.
Це було, значить, не це бажання. Розумієте? Дивіться, про гроші я можу говорити теж дуже довго, тому що е, я по собі бачу, і це дуже зчитується. Якщо нема внутрішнього дозволу, е, це стан. Ви не зможете його охарактеризувати, ну, якби, е, думкою, так? Ви його відчуєте. Це стан в тілі. Взагалі, тіло правдивіше, ніж те, що ми думаємо. Тобто, чому я вас питалася за емоцію, та, яка? Бо емоція фізична, тілесна, вона відчувається. А ми не, не вміємо щитати тої емоції. Тому що, коли ви кажете, що ви нібито відчували, то ви починаєте мені казати, як ви про ту людину думаєте, не думаєте, що ви мали на увазі, що вона мала на увазі. Та? Тобто ми залітаємо в ментал і все. А от емоція в тілі треба поспостерігати. Бо там може бути якась така чи сором, чи страх, чи все докупи, може бути кілька емоцій. Е, от я обожаю, знаєте, коли мені кажуть, от мені неприємно, у мене стрес. Взагалі, коли мені дівчата от на консультацію кажуть, у мене стрес, ну інтересно. І що, ну поясніть, що таке стрес. Там у нас тут всі в стресі. <laughs> Кого не запитайся, всі в стресі. В якому? Що для вас стрес? Що ви відчуваєте під час того стресу? І людина така, ну стрес, ну погано.
Для кожного своє. Залежить те, що сказати, так.
Е, тому треба навчитися ці емоції називати і пропускати, і розуміти. Тобто, і треба себе питатися, а що зі мною так відбулося? Я хотіла зробити ремонт, але не зробила, так? Потім вже зробили, той ремонт зробився по-іншому, чи ні?
Ні.
Тобто воно зависло.
Так.
Угу. А ремонт я хотіла зробити суто для себе, чи для своєї сім'ї, чи там...
Ну, для сім'ї.
Угу. А що я останній раз зробила для себе?
Записалась на курси і накупляла книжок і задоволення.
Ні, ну це я вчуся, це я вчуся, а для себе, для задоволення.
З'їла тортик. <laughs> Але то моя фігура.
Ну, ви розумієте відповідь?
Так.
Тобто, поки ми не закриємо, знаєте, ми часто путаємо задоволення з обов'язками і взагалі. Тобто, якщо ми вчимося, це є, це не про, ну, воно дає задоволення, але це не це задоволення. Ми, ну, це як, якби, як робота, та, як частка, там, наприклад, роботи. Ми працюємо, ми, треба, звісно, в кайф працювати, любити свою роботу, любити навчання, ну, кому там потрібно це навчання. Та я теж люблю вчитися. Я теж накупляю семінарів, курсів, всього. Ну, тобто я постійно вчуся. Це не означає, що я там відпочиваю чи отримую задоволення. Це є для мого, скажімо так, це для моєї роботи, це для мого світогляду. Но це не для мого такого отого задоволення більшого. Розумієте?
Тобто треба,
Тобто, що я собі ще не дозволяю подивитися? Що я хотіла, а не дозволила?
напевно, багато.
Оце як випишете, і коли почнете потрошки дозволяти, не переживайте, ці гроші вам вернуться, навіть або цей віддасть, або з іншої сторони. Тому, коли, знаєте, я можу е, говорити, ну, не знаючи ваших там е, деталей та і ситуацій, але суть в тому, що коли, наприклад, ми живемо і ми хочемо, як правило, дивіться, жінки хочуть для дітей, це перше, для дітей треба навчитися перше собі, потім дитині. Це треба довго вчитися, повірте. Я знаю, у мене дитині дев'ятнадцять, і це треба навчитися. Далі це.
Ну, як в літаку, маску спочатку на себе вдягаєш, потім на дітей.
Правильно. Так, так. І перше, перше собі, тобто ми в себе на першому місці. Здоровий егоїзм – це нормально. Погано, коли ми е, починаємо грати е, в те, що перше дітям, потім чоловікові, ще батькам, ще тваринкам в хаті, ще знедоленим, е, ну хто там у вас ще є там, та?
Угу.
А я там, ну, потім десь мені, там вже все, по залишковому принципу.
І десь там вже потім.
А знаєте, чому ми так робимо? Ну, тому що ми дуже добренькі.
Так навчили просто, так?
Ну, класно передати відповідальність батькам. Ну, понятно, ну нас так навчили, та, ну що робити? Ну, ми не можемо перевчитися. Так навчили, привичка, все, та?
Можемо.
Тобто, бачите, як працює логіка. Нас навчили, так будемо мучитися.
Ні, це просто Фрейд так казав. Всі проблеми з дитинства. Ну, типу.
А тепер давайте так, підемо по Адлеру.
Давайте.
Дивіться, він каже, окей, дитинство впливає, но питання на мені моя відповідальність за те, як я живу.
Угу.
Фрейд – це крута психотерапія руками. Виходиш, прощаєш маму, тата, бабусю, міняєш родову систему, та, всіх там приймаєш, на місця ставиш.
І кожного по десять років прощаєш. Угу.
Вічна тема. Є чим зайнятися, правда?
Тому давайте по тому, що да, мені щось дали е, батьки. Вон, ніхто не винен, не навішуємо нікому почуття провини. Тобто вони що могли, тим ділилися.
Угу.
Своїм світоглядом. Нам не підходить батьківський світогляд, ми дорослі, змінюй.
Змінюємо установки.
Ну, змінюй.
Це складно.
А дуже вигідно сказати, ну та, тато був не такий, мама там не така, ще там щось.
Угу.